Всім привіт! Ну як я могла не вийти до вас з гарним розкладом сьогодні в такий потужний день, в потужний портал дванадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ви що? Це просто неймовірно. Нова колода The City Pulse Tarot. Пульсація міста Таро. Дуже круто показують моменти, процеси, роботу, реалізацію. Я в захваті. Дякую величезно за такий гарний подарунок моїй підписниці. Просто щось неймовірне. Вона вона попросила не казати вголос, хто це. Але я думаю, що їй приємно в будь-якому випадку почути, що я безмежно щаслива і вдячна за такий гарний подарунок. Так, як ви бачите перед собою ось такі гарні а, свічечки, <laughs> а-ля свічечки, а, світильнички. Вибирайте, будь ласка, свою позицію, адже сьогодні три позиції, а, по три карти. Портал. Що несе з собою для вас цей портал? Чим для вас стане або є цей портал? Ми побачимо, да, такий експрес-розклад, але а, думаю, що будуть дуже важливі енергії, процеси, які у вас запускаються саме сьогодні. дванадцяте, дванадцяте. Більш детальніше про цей портал я розказала в Тіктоці і в Інстаграмі, а також запропонувала вам очистити простір. А, тому підписуйтесь, переходьте, дивіться і приймайте участь в ритуалах хороших, білих і світлих. Очистка. Поїхали. Ставте собі на паузу, якщо вам потрібно більше часу, перша, друга, третя позиція обирати, а я починаю з позиції номер один. Позиція номер один. Так, трішечки в бік. Ми дивимось позицію номер один. Отак візьму. Цей портал для вас. Ой, клас. Імператриця, дев'ятка. Дев'ятка кубків.
І двійка пентаклів. Ну, дивіться, для початку я скажу, що цей портал згармонізує повністю вашу природу, вашу силу, вашу енергію, вашу вібрацію, ваше бачення. От тут хай стоїть. Ваше світосприйняття, тут гармонізація себе, кайф. У вас народжується, вперше, ви перероджуєтесь, по-друге, ви виношуєте в собі ті ресурси, які зовсім скоро проявляться і дадуть місце вашій новій дорозі. Тобто ви знаходитесь на шляху до певної реалізації, власне, себе, я би хотіла сказати. Ви знаєте, зараз дається той час, коли накопичення ресурсу, накопичування енергії, накопичення власного досвіду, тобто нікуди спішити не потрібно, все в своєму темпі. Насолоджуйтесь, будь ласка, в моменті, да? Тобто цей портал, він для вас, знаєте, як а, вихід чи смерть? Ух ти, це трансформація, вихід із, по-перше, з програм жертви, тоді, коли щось не було підвладне вам, а, і рушаться установки, е, програми потерь, втрати, програми болю, програми розчарувань. Ви відходите з тої картини світу, де ви реально були в жертві. Я вас з цим вітаю. Цей портал у вас запускає абсолютно новий прорив, запускаються нові процеси, запускаються нові люди, нові барви у ваше життя приходять. Я вас з цим щиро вітаю. От карта Сонця на кінець розкладу. Я вже хотіла завершувати висвітлення всього цього. Ви прощаєтеся з темною, хочеться сказати, ви довго жили вночі, а тепер настав час наступити дню, тобто сонце ваше встає, енергія прибуває і ви починаєте процвітати, чітко знаючи, куди ви йдете, і просвітлювати собі свій шлях. Ось так. Дуже класно. Я вас з цим щиро вітаю. Перша позиція була. Тепер позиція номер два. Пишіть в коментарях обов'язково під відео е, приймаю. Це буде як активація на сьогодні. Так, позиція номер два. Клас. Боже, у вас тут просто, ну, е, я хочу сказати, що ви зараз знаходитесь на етапі навчання. І цей портал для вас – це буде духовний ріст, духовний розвиток, бачення себе по-іншому. Хочеться сказати, ні, ви зустрічаєтесь, власне, проходячи крізь цей портал, ви зустрічаєтесь з самими собою, ви зустрічаєтесь зі своєю силою, з тим, з тим, хто ви насправді, з тою істиною про себе. Тут теж, о, ну тут теж ідуть руйнування, дивіться. Мені хочеться сказати, що тут у вас підвісла в системі вашій, е, підвісла ситуація з ресурсами. Тобто у вас ніби довгий час відбирали, віднімали ресурси, і завершується ця програма, тобто смерть наступає, розвалюється програма підвішеності, коли ви не могли повпливати на те, хто і як, і яким чином віднімає у вас ресурси. Отже, цей портал для вас як можливість взяти відповідальність за себе, відчути свою силу, відчути свою мощь, відчути той факт, усвідомити той факт, що ви самі керуєте, ви директор свого життя, ви реалізовуєте свої ресурси, ви є той потенціал, який допомагає вам вибудовувати ваше життя в подальшому. Тобто у вас така прям, знаєте, сила, сила появляється внутрішня, віра в себе і е, тотальна відповідальність за своє життя. Тобто більше, більше я не думаю про когось там, я думаю про себе. І я знаю, що тільки я відповідаю за своє за, за своє проти, за своє так, за своє ні, за свою реалізацію чи за свою бездіяльність, певну. Це лише моя відповідальність. І саме цей, саме ця енергія відкриває вам прорив в вашій реалізації, відчуття реалізованості. Ну так, дуже потужний а, портал для вас, насправді, знайомство із собою, істиною, і відчуття, і відчуття себе, відчуття своєї сили, відчуття свого внутрішнього стержня такого. Клас. Пишіть в коментарях, приймаю. Позиція номер три. Ой, клас. У вас початок, у вас цей, цей портал починає, давайте так, він активовує у вас а, ту енергію, яка дозволить вам а, створити щось, що потім дасть величезний результат. Чи це робота, чи це, власне, якийсь проект, чи, можливо, це робота над собою, давайте так, да? Коли ти починаєш займатися собою і ти маєш позитивний результат з того всього, будь-який, який ви там собі ставите за ціль. Шикарно. У вас тут, вас ведуть до успіху. Все, у вас активація в цей портал, успішний успіх. Ріст, кар'єра, стосунки, робота, друзі, оточуючий світ. Да, однозначно.
Тут уже реалізація, тут уже ви будете бачити успіх, тому що ви вступаєте в нову еру свого, свого життя, своєї реальності. У вас абсолютно закриваються старі якісь процеси і починається новий етап. Ви ніби прощаєтесь зі старою версією себе і переходите на нову версію себе. Але тут важливо усвідомити, що прощаючись із старою версією себе, теж м, бачите себе переможцем. А, адже дивіться, ви зараз а, сидите, дивитеся це відео, ви живі, ви вижили, ви вийшли, ви прожили ті важкі, болючі часом життєві процеси, які когось могли зламати, вас не зламали. Тобто подякуйте своїй старій версії, вона вдячна вам теж за те, що ви а, сформувалися, і настав час здобувати а, нові масштаби. І саме в цей портал у вас активовується ця енергія. Я вас вітаю, Боже, який прекрасний розклад. Це щось неймовірне. Пишіть обов'язково в коментарях. Приймаю. Всі ті, хто ще не долучився до нашого з спільного проєкту, спільного курсу п'ятдесят кроків до себе спільним з екстрасенсом Романом Шептицьким, будь ласка, долучайтеся, ще є можливість сьогодні і завтра. В описанні я залишу посилання. Переходьте, будь ласка. Хто вже долучився, ми вам щиро раді. Дякуємо, що ви з нами. Хто оплатив, не зареєструвався і не звернувся до мене, будь ласка, зверніться, напишіть, подзвоніть, зробіть все можливе, аби отримати посилання на, власне, телеграм-канал, де відбуватиметься цей курс. Люблю, цілую, обіймаю, до зустрічі. Всім благ.